Зараз я музику притишу, ребят, сейчас стрім запущу, ну, сейчас, в смысле, призи поставлю. Сейчас, подождіть секунду, тут ще одне питання. Я отримав учора, ну так і не доліз, сьогодні тільки доліз. Павербанк мені чоловік прислав, це павербанк на 100 тисяч, коротше, він каже, що він 50% блимає, він ставив його на, типа, весь вечір, і він так і остався блимати на 50%, коротше, що щось із ним не так. Я кажу, якщо впевнені, що не так, шліть легким поверненням, розберемося. І він мені в телеграмі попросив, щоб все було чесно. Він каже, я люблю чесність, якби по-чесному, і якби ви ще й відео зняли. Ну, це просив чоловік. Їх уже в нас немає, да, на магазині? Таких уже немає. Ну, ми ще привеземо. Так, значить, беремо павербанчик. Зараз провірю. Панелька работає. Панелька ця работає. Так. Будемо зараз пробувати. Я питав за, ну, зарядні, кажу, провода міняли, він да, все, ну, типа це. Сейчас. Що там, штативчик? Бо в мене прищепки нема. Що тут у Вови таке робиться? Сейчас. Так. О, зарядка для телефона пригодиться. Тоді скажуть, що я щось придумав або щось склеїв, змонтував до кінця. Я кажу, тобі відео знімай, а ти мені паузу нажимаєш, щоб потім сказали, що я посклеював кусочки якісь. Так. Значить, стоп, це мікро USB-шка, Type-C-шка. Кабель давай Type-C візьмемо. Зарядне, мабуть, візьму оце ось. USB-тестер ще треба. Зараз у мене якраз лишній був. Я на магазині оставив і в себе є. В портфелі в мене є з собою тестер. Так. Вставляємо це в тестер. Це сюди. Зараз це мамин акумулятор заряджається. Як його подвинуть так? Тут цю розетку сюди взагалі отак зробив. Так. Щас подивимось. Так. 11,9 вольта. 1,45 ампера, 1,49 ампера, 1,47. Так, коротше, у нас 12 вольт, 1,5 ампера. Це 18 Вт потужність зарядки. І зараз як мені його. Щас, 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 щас. Я подвину його. Поняли? Оце ось кабель. Я його закручу сюди. Він тут стоїть. Тепер дивися. Ми поставимо штативчик.
Правильно?
Угу.
Ми поставимо штативчик. А, телефон ти не брав з собою? У мене зараз, може, лишній є.
Ні.
Щас, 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 щас. Я, мабуть, оцей. Ти з собою зарядку ж брав? Тут на 0 збито, да. Тут на 0 збито. Ось 22 міліампера, бачиш? Міліампер години 22. Тобто рахівниця міліампер годин работає з нуля. Поняв, да? Побачив. Сейчас мені телефон, головне, на зарядку поставив. А, ні, це быстро заряд. Давай быстро поставимо зарядку. Тільки телефон, мабуть, здохший. А, це Type-C провод. Сорі. Вони дуже похожі. Це мікро USB. Ну, зараз телефончик трошечки, мабуть, підзарядиться, бо він, мабуть, дохлий. Зараз я подивлюся, але, мабуть, він дохлий. Щоб я включив на безперервну зйомку, поняв?
Угу.
О, він даже. Так він, фу, так він заряджений. Я його, видно, десь на зарядку поставив. Ну, він виробився, я його поставив на зарядку, він підзарядився.
Ага.
Це хорошо, значить, зараз ми можемо включити. Давай я в оце гніздо переставлю. Щоб не мішало, да? Отак, щоб видно було.
Угу.
І зараз запустимо відеосйомку. Ребята, зараз ми вами займемося теж, стрім зараз запустимо. Зараз ми вспінемо, коротше. Збирайтеся там. Ще в нас 30 хвилин на роздачу призів, так що хвата, успінемо. Зараз запуститься ця шарманка. Настя, ти оце не однесла в інструменти, доця. Я просив тебе в інструменти однести. В інструменти тебе просив паяльник однести з отверткою і з припоєм. В тебе ж все щас робиться. Так, а так не видно. Щас. Стоп, давай ми щас ускорено цей траферна поставимо, да? Блін, дуже світиться. А чого воно не видно табла цього? Неможливо змінити масштаб у цьому режимі. Хорошо. Щас, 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 щас. Та подожди, я думаю, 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 думаю. А если якийсь світильник поставити йому? Нет, не проканає. Стоп! У мене є прищепка запасна. А ну, прищепку може. Бо циферблат дуже світе в морду телефона, і телефон не може чітко нарисувати цифри. Ти бачиш, да?
Угу.
Давай сейчас. А ну-ка отак. Ну. О, ну так щось видно, да? Ні біса там не видно. Ні біса не видно. Давай я зарядну станцію возьму. Включу її. Давай я включу LED-панель. Якщо вона буде бить. Бачиш?
О!
Вона дає світ, і тепер світ не напряму в да, перебиває світ.
Перебиває.
Поняв? Побачив як? Тепер видно рахівницю міліампер годин. І. Щас, та йди ж ти.
Ну, тільки не видно, що в павербанкові моргає, да? А, так видно, що в павербанкові моргає.
О, да.
Диви, диви, диви.
Угу.
Вообще чітко все видно. Видно?
Да.
Отак фіксуємо. Настя, оцей телефон не трогать. Ну, зарядної станції хватить на то. Так, починаю відеосйомку. Все, пішло время. Будемо засікати время і міліампер години. Зараз 108 міліампер годин уже в павербанкові.